Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні загинув волинянин Олександр Русь. Президент України прибув у Давос для участі у Всесвітньому економічному форумі. Б П Л А атакували нафтобазу та авіазавод на Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні загинув волинянин Олександр Русь. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження був родом із міста Ковель. Захисник був стрільцем, помічником гранатометника третього десантно-штурмового відділення. Не стало воїна тридцятого листопада минулого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Мартинівка Суджанського району Курської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Також двадцять першого січня Луцьк прощався із загиблим на війні воїном Андрієм Фещенком. Відспівували героя у соборі Святої Трійці. Попрощатися із військовим прийшли рідні, друзі, побратими та містяни. Андрій Фещенко загинув сімнадцятого січня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Котлине Донецької області. сьомого січня йому виповнилося сорок років. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Кілька Д Т П трапилось на Волині за добу. Так, у Ковелі постраждав сімдесятиоднорічний пішохід. Як повідомили у Нацполіції, Д Т П трапилось на вулиці Володимира Кияна. Під колеса легковика «Кіа» потрапив сімдесятиоднорічний ковельчанин. За кермом автівки перебувала сорокашестирічна жителька Камінь-Каширщини. Як попередньо встановили правоохоронці, пішохід раптово вийшов на проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди пенсіонер отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Також ввечері двадцятого січня на вулиці Рівненській у Луцьку двадцятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, допустив зіткнення з попутним автомобілем Opel Meriva під керуванням двадцятишестирічного лучанина. Внаслідок Д Т П постраждала сімнадцятирічна пасажирка автомобіля Volkswagen Passat. Її госпіталізували. Крім того, в обласному центрі у Луцьку на вулиці Гнідавській сталася серйозна аварія. У Д Т П постраждали щонайменше два легковики та рейсовий автобус. Як відомо, на Гнідавській зіткнулись два легковики та автобус. Як розповів завідувач оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік, бригада екстреної медичної допомоги Обслуговувала одну постраждалу особу, яку із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку доставлено до Луцької міської клінічної лікарні. Відвели у рубку триста двадцять п'ять здорових дерев. Трьом волинським лісникам повідомлено про підозру. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, двом інженерам лісового господарства та помічнику лісничого філії Володимир Волинське лісомисливське господарство Д П «Ліси України» повідомлено про підозру у вчиненні за попередньою змовою групою осіб службового підроблення та закінченого замаху на незаконну порубку дерев, що спричинило б тяжкі наслідки. За даними слідства, лісівники внесли в документи відводу недостовірні відомості стосовно стану дерев, які підлягають санітарній вибірковій рубці у Берестечківському лісництві, на підставі яких отримали лісорубний квиток. Таким чином, разом із деревами, які підлягали санітарній рубці, у незаконну рубку вони відвели понад три сотні здорових дерев. Рубка не відбулась завдяки вчасному втручанню правоохоронців. Розмір упереджених збитків становить понад шість і п'ять мільйона гривень. У Володимирському районі рятувальники ліквідували пожежу дерев'яної господарської споруди. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, двадцять першого січня вночі надійшло повідомлення про пожежу дерев'яної господарської споруди у селі Хмелівка Зимнівської громади Володимирського району. На місці події працювали рятувальники та місцева пожежна охорона села Бубнів. Вогонь вдалося оперативно загасити. За попередніми даними, до пожежі призвело необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти двадцять першого січня російські війська запустили по Україні сто тридцять один дрон різних типів. Збити вдалося сімдесят два із них. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Збиття фіксували у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Запорізькій та Рівненських областях. Ще п'ятдесят дев'ять безпілотників-імітаторів зникли з радарів, не завдавши шкоди. Крім дронів, росіяни застосували чотири балістичні ракети «Іскандер-М». Через падіння збитого дрона у Кременчуцькій громаді на Полтавщині виникла пожежа у приватному будинку, повідомляли в ОВА. Також уламками російського Б П Л А пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, гаражі, автомобілі та лінію електропередач. Через це без світла в області залишаються вісімдесят сім споживачів. На Черкащині уламки шахеда пошкодили вікна чотирьох житлових будинків, закладу освіти, магазину та нежитлової будівлі, а також лінію електропередач у Звенигородському районі. Пошкодження намагаються усунути.
Окупаційні війська Р Ф атакували залізничну інфраструктуру Дніпропетровщини. Відомо про трьох поранених залізничників. Про це повідомив голова управління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Він розповів, що залізничники діяли чітко та під час оголошення тривоги закріпили поїзд, зібрали пасажирів і пройшли до укриття депо. Жахливе побиття дівчини у Білій Церкві. Наразі правоохоронці повідомили про підозру шістнадцятирічному хлопцю, одному з учасників побиття. Йому закидають катування малолітньої та вимагання в неї коштів. Слідчі встановили, що у дванадцятирічної потерпілої вимагали п'ятнадцять тисяч гривень. Підозрюваний хлопець та інші неповнолітні зібралися в місцевому парку, куди запросили дівчину. А потім, щоб залякати її, підозрюваний погрожував, вдарив її по голові та розпилив в обличчя газовий балончик. Водночас хлопець вдався до психологічного тиску, зазначає поліція. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Щодо ще трьох підлітків, правоохоронці розслідують кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Напередодні в соцмережах поширилось відео, як група підлітків у Білій Церкві на Київщині побила дванадцятирічну дівчинку. На кадрах видно, що група підлітків перебуває десь у лісі. Постраждалу, яка закриває обличчя руками, по черзі б'ють і хлопці, і дівчата. Вони завдають ударів кулаками та ногами. Президент України Володимир Зеленський прибув до швейцарського Давоса для участі у Всесвітньому економічному форумі. Як повідомив прес-секретар президента України Сергій Никифоров, очікуються двосторонні переговори з лідерами країн, зустрічі з великим бізнесом та інші заходи. У Давосі очікується присутність представників з понад ста тридцяти країн світу. Серед них понад шістдесят глав держав та урядів і понад тисяча шістсот представників ділових кіл. Президент США Дональд Трамп не буде фізично присутній на заході, але приєднається до нього онлайн і виступить з промовою двадцять третього січня. Переговори представників України з командою президента США Дональда Трампа можуть відбутися на початку лютого під час українського тижня у Вашингтоні. Про це заявив лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в етері телемарафону. Я думаю, що там насправді будуть відбуватися основні процеси, основні переговори з новою командою Трампа. Тому чекаємо. За кілька тижнів будемо мати всі необхідні новини, сказав Арахамія. Щорічний український тиждень відбудеться у Вашингтоні з третього по восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ukrainian Week – це низка зустрічей та переговорів, присвячених зміцненню співпраці між Україною та США.
Директора держпідприємства «Жовтневий спиртзавод» викрили на умисному ухиленні від сплати податків під час незаконного виготовлення та збуту підакцизних товарів. Як повідомили у Д Б Р, на заводі навмисно підміняли класифікацію товару. Так, щоб не сплачувати акцизний податок, екс-очільник підприємства продавав етиловий спирт під виглядом спиртового розчинника, за який не потрібно платити збори. Експертизи підтвердили факт підробки службової документації та ухилення від сплати податків на майже два з половиною мільярда гривень. Фактичний контроль за господарською діяльністю спиртзаводу здійснював бенефіціарний власник однієї з комерційних структур. Офіс генпрокурора вказує, що екс-директор діяв за сприяння службових осіб Головного управління Д П С у Полтавській області. Директору спиртзаводу повідомили про підозру. Тепер до загальносвітових новин. У ніч на двадцять перше січня на Росії було дуже гаряче. Як повідомляли у місцевих пабліках, у Воронезькій області поблизу населеного пункту Ліски повідомили про атаку безпілотників на нафтобазу, яка вже була під ударом п'ять днів тому. Відомо, що наслідок падіння одного з Б П Л А на території нафтобази сталося загоряння. Усі дрони начебто збили П П О і засоби РЕБ. А також керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко заявив про атаку на Смоленський авіазавод, який бере участь у виробництві і модернізації російських літаків військового призначення, зокрема штурмовиків Су двадцять п'ять. За його словами, завод також забезпечує капітальний ремонт і технічне обслуговування авіаційної техніки, що дозволяє Росії зберігати боєздатність застарілих моделей літаків. Відомо, що в результаті роботи російської П П О палала багатоповерхівка. Прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньягу оголосив про початок операції «Залізна стіна» у місті Джанін на західному березі Йордану. Вона спрямована на викорінення тероризму. Про це ізраїльський прем'єр написав у соцмережі Ікс. У ній візьмуть участь Армія оборони Ізраїлю, Цахал, а також ізраїльські спецслужби. За словами Нетаньягу, таким чином прагнуть зміцнити безпеку в Юдеї та Самарії, а також рішуче діяти проти іранської осі всюди, куди вона простягає свої щупальці. У Туреччині в ніч проти двадцять першого січня сталася пожежа в готелі на гірськолижному курорті Карталкая в Болу. Загинули щонайменше шістдесят шість людей. Відомо про п'ятдесят одного пораненого. Про це повідомляє Сі Ен Ен Турк із посиланням на заяву очільника Ем Ве Ес Туреччини Алі Ерлікая.
Усього в момент пожежі в готелі жило двісті тридцять вісім відвідувачів. Пожежа почалася на четвертому поверсі в ресторані дванадцятиповерхового дерев'яного готелю близько третьої тридцять ночі за місцевим часом. Вогонь швидко поширився на верхні поверхи готелю. Пожежники прибули на місце приблизно через сорок-сорок п'ять хвилин. Щоб загасити пожежу, використали сто п'ятдесят шість транспортних засобів та чотириста двадцять вісім людей. Мешканців готелю евакуювали та розселили в чотири інші готелі. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.